Вітаю! У кого є три D принтер, і після того, як він виготовив свою модель, скоріше всього, часто приходиться стикатися з тим, що треба буде зайвий пластик відрізати від своєї моделі. Відрізати можна за допомогою, в даному випадку, набор для карвінгу називається. Вони бувають по упаковках самі найдешеві, це целофанова упаковка і вставлені ножі. Мені такий варіант взагалі не сподобався. Другий варіант іде як пінал, що ли, так його можна назвати, дешевенький такий, виготовлений із більш толстого целофану і там вставлений. Мені теж такий варіант не сподобався. І найбільший варіант мені нравиться, це футлярі. В даному випадку це тринадцять предметів, як виробник пише на упаковці. І цей набір, як я вже раніше казав, для карвінгу. Іде він в футлярі, футляр на защолках. Я вже відкрив ці защолки. Отак от це виглядає. Картонка є, що мене здивувало, скоріше всього, щоб зайвого шуму не було від цього пакування при транспортуванні. І так, можемо побачити три ножі, перший, другий, третій, і в них вставлене лезо. Візуально три леза однакові. Так, подивлюсь ближче. Так, тут ззаді заглушка. Можна витягувати. Ну, да, витягувати можна, але одною рукою це незручно робити. Далі. Іде три леза. Далі. Четверте лезо ось таке. Всі ці леза вставляються. Знімається оце лезо рукою. Одною висовуєте, а іншою рукою тримаєте саму за ручку і вставляєте інше лезо. Така у нього форма. Так, це у нас Четверте лезо. Як бачите, всі леза знаходяться на магнітній плівці. Назову її так. Ой, ножик впав. Також можу сказати, я бачив, такі набори використовують при розпакуванні посилок. Слідущий нож. Так, це вже п'ятий по рахунку. Отак він виглядає. Оп. Так, слідущий нож. Приблизно такий же самий, як і цей вставлений. Можливо, по формі трошки відрізняється. Так, слідущий нож. Так, десь сюди. Ось такий. Так, за ним іде слідуще лезо. Ось таке. Цяточка якась. Ось. Так, слідуще лезо. Ось таке. Слідуще лезо. Схоже. Також поки до магніта прикріплю, скажу, що карвінг — це обработка овочів або фруктів. Там порізка, щоб красиво все було. Так, слідуще лезо. Ось таке. Так, слідуще лезо. Більш вузьке прямокутної форми ось таке. І останнє лезо ось таке. Так, тут написано. Ага, гравіровка дванадцять. Є. А ну-ка, інше лезо візьму. Так, всі може леза передивились. Гравіровки нема. Ладно. Тепер порахуємо. Три ножі є. Лезо четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. Є. тринадцять лез.
Ага. От момент який інтересний. Значить, оця плівка магнітна, вона була зміщена, скоріш всього. А може, при пакуванні просто положили, даби собі голову не морочить. Що виходить? Бачите, от позаду є різна форма пластику. Тобто сюди можна вставити всі ці леза, і вони різні по формі йдуть. Тобто, кому треба буде, видно, тут навіть розділено. Оцю смужечку поставити ось сюди. По центру вставляється, і кожне лезо, согласно своїй формі, виставляється в теж цей пазик. Ці пази. І воно ровно буде все вставлено. Так, футляр сам. Футляр нормальний по товщині, не хліпенький. Тому, хто хоче використовувати цей набір ножів для карвінгу, або для розпаковки посилок, або для последующей обработки своїх моделей, які роздруковані на три D принтері, можна використовувати ось цей набір.